Добра здоров'ячка, ми в файному місті Яремче, місті написано Яремче, бачите? Ми зараз в файному місті Яремче, по вулиці Грушевського, п'ять. Е, Дуже багато людей питаються, в якому місці можна купити мої сапки. Ви по Грушевського п'ять можете купити мої сапки, такі чудові зрихлювачі. Дуже чудово читайте коментарі, чудово все ведуть. Такі самі марки, які пересуваються вправо, вліво соваються. І ще дуже багато чого в магазині. Ходіть за мною. Ходіть. Плитка. Ходіть далі. По правій стороні у нас холодильники, е, мікрохвильовки, е, газові плитки. Ну дуже-дуже багато чого цікавого. До ванної все тут є. Йдемо далі. Для будівельних матеріалів цих е, є всякі шпакльовки. Тут наші сапки. Дивіться, є сапки наші тут. Дивіться, є у нас тут е, насіння теж. Що дуже вас цікаве. Купуєте насіння в цьому магазині і зразу сапки і загрібається, де дуже файно росте після наших сапок. Все росте дуже скоро і дуже файно. Ну і ще багато чого цікавого у нас тут є. Фарби, лаки. Що в нас тут ще є? Каструльки. Ну дуже, дуже, дуже великий магазин. Оксана, ходіть сюди. Ходіть сюди до мене. Зараз ми вас познайомимо з газдинькою цього магазину. Це пані Оксана.
Дуже приємно.
Вона е, буде вас чекати тут в магазині. Е, поради, що вам купити. Дуже багато хімії, між іншим. Покажи, що Оксана, хімію тут є теж. Всякої е, для городу, для цього. Так. Так що ми чекаємо вас тут у магазині. Заходимо, купуємо і йдемо робити свою роботу. Так що всім добра здоров'ячка.